Дивіться, моя команда мене постійно кошмарить і каже, що я вам не показую реальне життя, що в мене аватари з генерації. Ну, а реальне життя, воно таке, що в мене під очима синяки розміром Тихий океан приблизно. І штучний інтелект тут цьому зарадити ніяк не може. Так, але якщо ви думаєте, що штучний інтелект вам в житті не допоможе, ви теж не праві. Тому що це інструменти, які дуже сильно полегшують будь-яку роботу. Тепер я схожа на єнота. Но це не кінцевий результат. Ви кажете, що навчання дороге. Тут я погоджуюсь. Наш курс об'ємний, дорогий, у нас над ним працює дуже багато людей. І він реально коштує дорого. Але ви ж маєте розуміти, що якщо нічого в своєму житті не міняти, то воно якби і не зміниться. Що я маю на увазі? Якщо ви будете, зараз у вас немає можливості, ви думаєте, я теж так думала дуже багато років. І якщо от в мене зміниться ситуація, тоді я прийду. Ну, якщо робити ті самі дії, що завжди, ситуація не зміниться. І ви попадаєте в замкнене таке коло. Звісно, тут дуже небезпечний момент не витратити гроші на якесь впусту, на якесь навчання, яке вам нічого в тому житті не дасть. Для цього у нас спеціально створений модуль по заробітку. І теж я вже більше 2 років навчаю людей, та сама працюю в digital сфері більше 13. Що я хочу сказати? Я можу вам тільки сказати те, що люди не досягають успіху тільки в одному випадку, якщо вони нічого не роблять. Штучний інтелект – це ціла галузь професій, яка дозволяє вам докорінно змінювати взагалі те, як ви працюєте. Причому незалежно в якій ніші ви працюєте, незалежно від того, який у вас попередній досвід. Хочете в digital, хочете бути AI-креатором, будь ласка. Хочете розвивати свій YouTube канал, будь ласка. Хочете продавати якісь digital товари, креативи, картинки на Etsy. Це насправді все працює. А чому люди вважають, що воно не працює? Так, бачите? Тихий океан трошки пропав. Чому люди вважають, що це не працює? Тому що їм так легше думати. Ну, по-перше, дійсно дуже багато скаму навколо, і це правда, і купу навчань, які просто пропонують якийсь треш і нічого не навчають людей. Це є. Тому що навіть в нашій ніші, після того, як ми створили свій курс, прийшло дуже багато людей, які подумали, ага, подивіться, скільки Аня заробила. Зараз ми швиденько курс скліпаємо і зробимо так само. Ну, це так не працює. От, і я розумію, що в людей є дуже великий страх, і він цілком оправданий, тому що, ну, є дійсно хороші продукти, є хороші курси, а є інфоцигани, які продають вам повітря, які вас нічого не навчать. Так, і тут дуже важливо правильно обрати викладача. Тому, якщо ви правильно обираєте своє навчання і будете робити усе, що ми методологічно для вас продумали, Відповідно, у вас і буде від цього результат. Але правда в тому, що 95% людей нічого не роблять. Ти можеш їм детально розповісти, що їм робити, як їм працювати, яка послідовність дій для того, щоб для якогось результату, та що б це не було, як їм створити YouTube канал за допомогою нейронок, як їм просувати себе як креатора і продавати бренду, як їм зареєструватися на всіх біржах, на Fiverr, на Upwork, на Freelance Hunt українському, на фрілансері. Таких повно. Як їх створити портфоліо, як на Etsy щось продавати, так? Як на стоках заробляти. Цю всю інформацію їм можна розказати, але 95% людей з нею нічого не буде робити. Чому? Тому що їм легше не робити. Тому що вони знаходять собі виправдання, що це, напевно, раз вам розказали вже такий секрет, значить це, напевно, брехня, значить це неправда. Значить, якщо вже розказують, значить ця тема вже не працює. Та працює вона. Ніхто не боїться зі знаючих там людей розповідати, де вони заробляють, тому що їм нічого не загрожує, тому що ви нічого не робите. Це неприємно, але це правда. Я працюю з людьми, і ті, хто хотіли чогось добитися, вони добилися і добиваються далі. Так, не відразу. Це не означає, що людина пройшла курс і в неї відразу, та, коли вам розказують про там тисячі доларів, вам брешуть. Ну будьте реалістами, не ведіться на таку рекламу, вас обманюють. Але коли вам говорять, що ви отримаєте інструменти, за допомогою яких ви будете далі розвиватися, і вам почнуть приходити проекти там і за $200, і за $1000, або ви почнете розвивати собі пасивний дохід, і також ви почнете з там долара, а потім заробите 100, а потім заробите 1000. Це є ефект накопичення. Коли вам про це говорять чесно, людям просто не подобається це, тому що вони такі, ну, прийдеться ж працювати. І я можу сказати по статистиці нашого навчання, в нас дуже обширний курс на 6 модулів. І останній модуль, він присвячений заробітку. Так от, його проходять люди найменше, тому що ми зробили його не обов'язковим, тобто людина виконує обов'язкову програму, отримує інструменти і кваліфікацію, яку ми перевіряємо. Далі це дійсно її відповідальність. Він класний, він по всім фрілансам детально розповідає, як писати описи, як себе позиціонувати, як зробити портфоліо. І що? І більшість студентів, ну, великий відсоток, його не дивиться після того, як він щось навчився. Тут у мене питання, чому ви так робите? Тому вас ніхто не прийде врятувати. Це всі говорять, але почуйте нарешті, може це з моїх вуст. Ніхто вас не прийде рятувати. Ніхто не прийде рятувати мене, ніхто не прийде рятувати вас. Це ваша відповідальність і ваше життя. І якщо ви хочете нарешті своє життя взяти в свої руки, то зміни мають початися вже. Тому що часу у нас у всіх на цій землі не так багато, щоб жити не так, як нам подобається. Так? Я вам не буду розказувати про енергії <laughs> ізобілія чи про ще щось таке. Це ваше життя, ви просто є методологія, ви берете і його будуєте. Чому є сенс навчатись? Тому що є люди, які це вже зробили до вас, вже помилилися, де тільки могли, склали протоколи, як вам де працювати, що робити. Беріть готове, навчіться і робіть. Це насправді величезна цінність, так? Але я це знаю, тому що я 13 років працюю на себе, я знаю, що таке втратити дохід, що таке, коли ніша падає, що таке, коли ринок міняється, і в тебе клієнтів немає, і тобі нема за що купити вдома продукти. Бізнес, він теж нестабільний, це не так, що ти один раз заробив, і в тебе вже все життя все буде добре. Не буде. Тому що життя настільки мінливе, що ви ніколи не застраховані від того, що у вас щось трапиться. Тому беріть своє життя в свої руки. Вам для цього не потрібні якісь шалені обіцянки, розумієте? Тому що то я говорила це неприємно також звучить, що люди деколи самі винні в тому, що їм продається, там, продають, наприклад, навчання через якийсь успішний успіх. А чого? То бо ви ведетеся на це, бо ви на це дивитеся. Звичайно, що там всім хочеться Феррарі, ну і мені хочеться Феррарі, ну давайте будемо реалістами, мені до Феррарі ще працювати і працювати. Так, мені там і до Порше ще працювати і працювати. Навіть якби я могла його купити, то це точно не то, на що би я витратила свої гроші. Давайте будемо адекватними дорослими людьми, які відповідальні за своє життя. От. І якщо ви будете тверезо на це дивитись, то і вам і обіцяти не будуть, тому що є просто жорстока статистика, на яку рекламу люди ведуться більше, в що вони хочуть вірити. Та я теж хочу вірити в чарівну кнопку, де я кнопку натискаю, і мені відразу і відео саме згенерувалось, і клієнти відразу прийшли, і мені просто гроші так на рахунок падають. Добре, я брешу, мені було би не цікаво так жити. Брешу, окей. Але всім хочеться цього, всім хочеться простоти, але нічого не просто. З одного боку в цьому світі, з другого боку є алгоритми, яким ви слідуєте, і у вас все виходить, просто не відразу, потихеньку. Якщо ви прикладете зусилля і терпіння, все у вас буде виходити. Ось. А штучний інтелект – це така ніша, яка міняє світ, і оце зараз саме той момент, коли треба нею скористатися цією можливістю. Тому що за 2 роки буде пізно, може за півроку вже буде пізно. А зараз ще саме час.